Євангеліє від Луки, 3 розділ, 2 та 3 вірш. За первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмірковувати над третім віршем, і сьогодні ми будемо говорити про хрещення покаяння для прощення гріхів. Ми сьогодні будемо говорити про прощення гріхів. Як людина може отримати прощення своїх гріхів від Господа. І ми сьогодні скажемо, що насправді Господь прощає не всіх. Є люди, яких, на жаль, Господь не прощає, які, на жаль, не приходять до Господа для того, щоб отримати прощення гріхів так, як Господь їм повіліває це зробити. Тож, як неправильно розуміти ці слова, що Іоанн проповідував хрещення покаяння для прощення гріхів? Неправильно розуміти, що кожна людина, яка похрестилася в Йордані від Іоанна, похрестилася хрещенням покаяння, кожна така людина отримала прощення своїх гріхів. Слово Боже каже, що прощення гріхів людина може отримати виключно на підставі жертви Ісуса Христа. Взагалі для прощення гріхів потрібні, можна так сказати, дві умови. Перша умова, вона має бути виконаною для того, щоб людина отримала прощення своїх гріхів. За гріхи людини має бути заплачено. Тобто Господь не прощає гріхи просто тому, що людина просить про прощення своїх гріхів. Для того, щоб гріх людини був прощений, за цей гріх має бути заплачено. І в Євреям 9 розділі, 22 вірші говориться, що без проліття крові не може бути прощення. І йдеться не просто про будь-яке пролиття крові, йдеться про замісну жертву Ісуса Христа. Тобто цю умову для прощення наших гріхів, можемо так сказати, це об'єктивна умова, вона не залежить від наших дій. Цю умову виконує сам Господь. Ісус Христос прийшов на цю землю, тобто Ісус Христос, який вийде проповідувати після Іоанна, Він прийшов саме для того, щоб покласти своє життя, щоб виплатити за гріхи людей, щоб стати замісною жертвою за гріхи людей, щоб на підставі жертви Ісуса Христа кожен, хто повірить, що саме жертва Ісуса Христа, смерть Ісуса Христа є замісною, є достатньою, що це єдина жертва, яку приймає Господь як замісну за гріхи людей, така людина отримає Боже прощення. Тобто це важлива умова. І Неправильно розуміти, що кожна людина, яка приймала хрещення, покаяння від Іоанна, така людина отримала прощення. Ні, якщо ця людина не прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем, а такі були, що приймали хрещення від Іоанна, що визнали себе повністю грішними і похрестилися, як ми говорили минулого разу з вами, так само, як хрестилися язичники, а потім не прийняла Христа своїм Спасителем. Так само відбувається часто, на жаль, і в житті людей, які навколо нас, і не дай Боже, щоб так було в житті когось з нас, що людина визнає себе грішною людиною, що людина визнає, що вона винна перед Господом, що людина, скажімо так, цей факт приймає тією чи іншою мірою, а потім не приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, а потім людина може намагатися догодити Господу своїми вчинками, своїми якимись добрими справами, своєю жертовністю і так далі. Тобто Ісус Христос приніс себе в жертву, це об'єктивна умова для прощення, і без того, щоб людина визнала Ісуса Христа і жертву Ісуса Христа підставою, на якій вона приходить до Господа, від цього не може відбутися прощення гріхів. А ще одна умова, тут ми скажемо в лапках умова, тому що тут можна більш детально про це говорити, для того, щоб людина отримала прощення, це суб'єктивна умова, тобто це те, що залежить від кожного з нас, бо кожна людина має прийти в покаянні до Господа. Не просто Ісус Христос прийшов, постраждав і все, від нас вже нічого не потрібно, ми не маємо себе визнавати грішниками, ми не маємо приходити до Господа в покаянні, ми не маємо приходити на підставі жертви Ісуса Христа, просто все зробив Ісус Христос, а ми просто про це довідалися, прийняли, подякували і живемо собі, як і жили. Ні, ми маємо усвідомити свій гріх, маємо прийти до Ісуса Христа, до Господа в покаянні на підставі жертви Ісуса Христа, визнати Ісуса Христа своїм Спасителем, і така людина отримає Боже прощення. Тож, Іоаннове хрещення, і ми маємо дивитися на Іоаннове хрещення не просто як на таку подію, яку ми можемо, скажімо так, уявити в будь-яких обставинах нашого життя, а ми маємо дивитися на Іоаннове хрещення як на унікальне, як на неповторне хрещення, як на підготовчий період до того, щоб люди прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, Ісуса Христа, який безпосередньо буде проповідувати серед них, показуючи на себе і розказуючи, що саме Він є замісною жертвою, яку вони мають визнати. І ми знаємо, що багато людей не визнали Ісуса Христа як замісну жертву, і саме вони віддали Ісуса Христа на розіп'яття, сказавши, що Він богохульствує, коли говорить про те, що саме Він є замісною жертвою. Тож Іоаннове хрещення – це історичний етап.
який належить до останніх часів, який показує нам, що коли Ісус Христос був на цій землі, в ці 3 десятиріччя, коли Ісус Христос перебував на цій землі, історичних, таких переломних десятиріччя, був такий етап, коли Господь закликав народ ізраїльський, народ, який знав Господа, закликав до покаяння, тому що без покаяння, без визнання себе грішними не може бути прощення гріхів, не може людина прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Тобто хрещення покаяння, саме хрещення, сам обряд або саме визнання себе грішним не дає прощення гріхів, не є достатньою підставою для прощення гріхів. Але це необхідний етап, це необхідне усвідомлення для того, щоб зрозуміти жертву Ісуса Христа, для того, щоб прийти до Ісуса Христа і просити у Нього пробачення, визнаючи, що Він є замісною жертвою за наші гріхи, і Його смерть є замісною за нашу смерть. Тож будемо з вами покладатися на Ісуса Христа, будемо вчитися ще більше і більше покладатися на Ісуса Христа в своєму житті, тому що є велика різниця між усвідомленням теоретичним всього того, про що ми говоримо, і реально в своєму житті покладатися на жертву Ісуса Христа, покладатися у своїх стосунках з Богом, покладатися у своєму усвідомленні себе, у своїх думках про себе, покладатися у своїх молитвах Господу, покладатися на Ісуса Христа, не покладатися на себе, не покладатися на те, ким я є, не покладатися на те, що я зробила або на те, що я не зробила, а покладатися саме на Ісуса Христа, бо кожен з нас має прощення гріхів, кожен з нас входить до Царства Божого, кожен з нас має Господа своїм небесним батьком через те, що Ісус Христос постраждав за наші гріхи, а ми визнали Його своїм Спасителем. Господь дав нам таку благодать, дав нам таку можливість, і ми прийшли до Ісуса Христа, і через Ісуса Христа ми маємо прощення гріхів. Тож будемо радіти цьому, будемо застосовувати цю істину в своєму практичному житті, будемо ще більше пізнавати Слово Боже для того, щоб внутрішнє наше життя ще більше і більше змінювалося під впливом пізнання Ісуса Христа.